Це Toyota RAV4 плагін гібрид 2023 року. Про це нам говорить ось цей шильдик, це підзаряджаємий плагін гібрид. У нас максимальна комплектація, камери по кругу, 19 диски, вони стають тільки на Toyota RAV4 Prime 19 235 на 55, здається, ось з таким візерунком дуже крутим. Далі у нас ідуть
адаптивні діодні фари, чорна глянцева решітка радіатора,
синій шильдик Toyota RAV4, чорна криша, ось чорні в нас стойки і чорна криша, а автомобіль сірий. І не всі знають, всі взагалі про це не знають. І я про це не знав, але, друзі, Toyota RAV4 фарбує свої автомобілі в два окраси. Тобто у вас є одне пофарбування в чорний колір і потім друге пофарбування в сірий колір. Ну, все новеньке. Взагалі тут шкіра, обробка. Тут у нас є пам'ять сидінь. Тут у нас м'яка софт панелька, тут все під шкіру зроблено. Сидушка у нас, звичайно, комбінована з вентиляцією, з підігрівом. І ось такий фірменний стиль у цих сідушок є. Ви бачите, ось така червона прострочка по шкірі. Ось так от вона йде. Це дуже круто.
Ліворуч знизу від керма знаходиться панель з кнопками. Включення підфарників, також обігрів зони склоочисників і кнопочка View, яка змусить водіїв чухати потилицю, але вона дуже зручна і показує якби вид зверху, коли автомобіль рухається. Далі в нас іде підігрів керма, примусова розетка, в нас американець на 120 вольт.
Є, ну і, звичайно, відкриття багажника. Всі кнопки задіяні, і тому ми можемо сміливо казати, що у нас максимальна комплектація на автомобілі. Це дуже швидко можна дізнатися, якщо у вас задіяні всі ці кнопочки.